Добрий день! Вітаємо вас на нашому вебінарі «Розширений неонатальний скринінг» на порталі Doctor Eleks eHealth. Мене звати Роксолана. Якщо у вас під час вебінару виникатимуть питання, ви їх можете написати у чаті, і моя колега Марія надасть вам відповідь. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви знайшли можливість долучитися до нашого вебінару. Під час вебінару будуть розглянуті такі питання, як створення запису неідентифікованого пацієнта, формування взаємодії для фіксації факту взяття зразків крові, створення направлення на проведення неонатального скринінгу, опрацювання направлення на неонатальний скринінг у лабораторії за допомогою діагностичного звіту. Отже, розпочнемо. Зараз я знаходжуся на тестовому середовищі, тому хочу звернути вашу увагу, що будь-який збіг з реальними даними є співпадіння. Отже, це є тестове середовище, я знаходжуся під профілем лікаря-акушера-гінеколога, власне, де буду вам показувати, як буде виглядати наступний процес роботи. Прошу у чаті зазначити, чи добре видно мій екран та чи добре мене чути. Гаразд, дякую. Також проситиму вас виключити ваш звук, щоб був хороший запис даного вебінару. Отже, з 17 жовтня 2022 в Україні, згідно наказу МОЗ, Міжнародного Міністерства охорони здоров'я, наказ є 2142, буде відбуватись неонатальний скринінг. Хочу звернути вашу увагу, що неонатальний скринінг проводиться в межах від 48 до 72 годин. Ми зараз знаходимося на тестовому середовищі, я вам продемонструю, як це повинно виглядати. Якщо у вас виникатимуть питання, наголошую ще раз, можете писати сміливо у чаті, моя колега Марія буде надавати на них відповіді. Гаразд. Для початку роботи нам необхідно створити неідентифікованого пацієнта. Для цього ми переходимо на вкладку «Неідентифіковані пацієнти», «Новий неідентифікований пацієнт». Натискаємо ОК, вказуємо причину звернення. В даному випадку це є пацієнт є новонародженою дитиною без свідоцтва про народження. Даємо ім'я пацієнта, Наприклад, Юстина, прізвище, Тацюк дамо. Звертаю вашу увагу, що всі дані є вигаданими. І обов'язковим полем, який нам тепер необхідно заповнити, це є час та народження дитини. Умовно вкажемо, що це була друга ранку. Стать обираємо, що це є жіноча, і додаємо контактні дані особи. Ім'я контактної особи, наприклад, Наталія, прізвище контактної особи, Тацюк. І потрібно вказати щонайменше один номер телефону. Бачу, що Ніна Костенко має питання. Буду просити, щоб ви написали у чаті. Якщо наприкінці вебінару у нас буде час, ми його проговоримо з голосом. Натискаємо «Зберегти». Маємо нового неідентифікованого пацієнта. Натискаємо «Відправити на центральний компонент». Даний пацієнт є у нас успішно створений. Переходимо на дії, натискаємо «Медичні записи». В даному випадку нам потрібно буде створити взаємодію. На послугу неонатальний скринінг в загальному, тобто є можливість створення трьох взаємодій. Це є взаємодія в закладі охорони здоров'я, також може бути альтернативна ідентифікація і взаємодія виписки. У кожної з даних типів взаємодій ви можете вказати вам необхідні відомості. Також хочу вам пригадати і звернути вашу увагу, що неонатальний скринінг проводиться на 21 генетичне захворювання. Натискаємо на плюс, нова взаємодія, створюємо новий епізод. Вказуємо тип, наприклад, в даному випадку ми оберемо, що це є взаємодія в закладі охорони здоров'я, додамо місце надання послуг. Тип епізоду тут може бути як лікування, так і може бути в загальному профілактика. Так, заповнюємо всі необхідні поля, дамо причину звернення. Наприклад, це може бути часткове медичне обстеження, будь-яка із причин, яка є вам необхідною. Заповнюємо поле «Діагноз», натискаємо на плюс, код або назва. В даному випадку ми дамо, що це є Z38.0, одна дитина народжена у стаціонарі. Натискаємо «Вибрати» та «Зберегти». Додаємо дії, Для прикладу, тому що це є консультація акушера-гінеколога. Додати обрані. І додамо обстеження. Натискаємо на плюс. І тут ми заповнюємо всі необхідні поля обстеження. Перший важливий момент – дата та час народження. Дата та час народження пацієнта додаємо. Умовно, зараз у нас народився пацієнт. Зберігаємо і створюємо нове обстеження. Додаємо всі наступні необхідні нам обстеження. Наприклад, вага дитини до 1 року при надходженні в стаціонар. Тому що це 2700. Зберегти та створити нове обстеження. Наступне обстеження – зріст. Тут що у нас дівчинка народилась 48 см. Зберегти та створити нове обстеження. Також стать, обов'язкове обстеження. Також звертаю вашу увагу, що якщо у вас виникають якісь запитання під час вебінару, напишіть, будь ласка, моїй колезі Марії, і вона надасть вам відповідь у чаті. Додаємо, що це є жіноча стать, і створюємо нове обстеження. Можемо додати категорію також шкали оцінки опитування. Додаємо, наприклад, шкала Апгар на першій хвилині життя. Додаємо, що це є 8. І створюємо нове обстеження. Також можемо додати шкалу оцінки, що це шкала Апгар на п'ятій хвилині життя. Дамо, наприклад, 9. І зберігаємо і створюємо нове обстеження. Також ми сюди можемо додати, якщо проводилися якісь лабораторні дослідження, необхідні нам, або також можемо додати фізичні ознаки, будь-які категорії обстеження, які вам є необхідні в даній ситуації. Можемо ще додати температуру тіла. 37. І зберігаємо. Натискаємо «Зберегти» і зберігаємо. Переглядаємо, чи всі необхідні поля у нас є заповнені. Це є причина звернення, діагноз у нас є основний, у нас є дія. І, що є не менш важливо, це додати процедуру.
В даному випадку нам необхідна процедура забір крові у новонародженого для діагностики. Попередньо ви дану процедуру додавали у дії. Зараз ви повинні додавати дану процедуру у вкладці «Процедура», і це є процедура під номером 13312-00. Додаємо процедуру, обираємо послугу, натискаємо пошук, і в нас є, власне, терапевтичні процедури, забір крові у новонародженого для діагностики. Натискаємо «Вибрати». Ще раз наголошую вашу увагу, що ми додаємо безпосередньо у вкладці «Процедури» дану послугу. Місце надання послуг, гінекологічне відділення, і обов'язково потрібно внести результат проведення процедури. В даному випадку, наприклад, процедура проведена успішно. Ось так повинна виглядати дана послуга. Категорія, у нас є заповнено, що це є процедура, хто є виконавцем, на яку послугу і дата та час виконання. Ну, умовно, це, наприклад, є зараз. І зберігаємо. Переглядаємо. Причина звернення є, діагноз є, дія є, всі необхідні дії додаєте. Ще раз звертаю увагу, забір крові ми додаємо у процедури. Ось так це виглядає. Забір крові у новонародженого для діагностики. І всі необхідні обстеження у нас є також додані. Також наголошую, можете ви собі це зберегти як шаблон, або в даному випадку, оскільки вже в діях не має бути цієї процедури, ви можете оновити також свій шаблон, готовий, котрий у вас був створений попередньо. Зберегти та підписати натискаємо, вибираємо. В моєму випадку у мене ключ від Укрсиббанку. Підписуємо даний документ, натискаю «Завантажити», підписати та продовжити. Чекаємо, коли опрацюється дана взаємодія. Отже, нам необхідно зареєструвати неідентифікованого пацієнта, що ми, власне, зробили, внести забір крові для проведення неонатального скринінгу, що ми, власне, також зробили, ми внесли у взаємодії. І тепер нам необхідно буде створити направлення стосовно даної процедури. Взаємодія в нас є вже опрацьована, в статусі «Завершено». Натискаємо «Дії», «Створити направлення».
Вибираємо категорію направлення, що це є лабораторна діагностика. Тут ви можете вказати дату та час, до якої повинна бути отримана послуга. І обираємо безпосередньо послугу. Наприклад, Т34002. Аналіз кров ендокринний метаболічний. Вибираємо дану послугу. Наступний момент, на котрий я хочу звернути вашу увагу, це те, що під час створення у вас є тест-бланк. Ось так він виглядає. Власне, де ви заповнюєте і виконуєте даний неонатальний скринінг, і є код даного тест-бланку, котрий, власне, необхідно внести під час створення направлення інструкції. Зараз я продемонструю, як це повинно виглядати. Ось тут у вас є інструкції. І даний тест-бланк, номер потрібно і необхідно внести саме в даному полі. Ось так це виглядає тест-бланк і перелік, цей штрих-код, власне, ви вносите в інструкцію. Натискаємо «Попередньо кваліфікувати», перевіряємо, чи всі необхідні поля є заповнені. Медична програма є, категорія направлення є, пацієнт у нас є. Тут, якщо у вас є необхідність, то можете внести також дату та час, до якої повинна бути отримана дана послуга. Натискаємо «Підписати» та «Створити заявку». Підписуємо необхідний документ. Натискаємо «Завантажити», «Підписати». Натискаємо «Продовжити». Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть, будь ласка, у чаті. Моя колега Марія надасть відповідь. Зараз очікуємо, що, власне, дане направлення опрацювалось. Дане направлення є успішно створене. Зараз продемонструю, як виглядає, власне, пам'ятка даного направлення. Ось так виглядає пам'ятка направлення. Зверніть, будь ласка, увагу. Цей тест-бланк, номер тест-бланку, котрого ми внесли в інструкцію, безпосередньо відображається у самому направленні, у пам'ятці. Ось інструкція для лікаря приймаючого, маємо тест-бланк і номер даного. Пріоритет, також код найменування послуги і прізвище ініціали хворого. В такий спосіб виглядає дане направлення.
Отже, підсумуємо дії безпосередньо лікаря. Реєстрація неідентифікованого пацієнта, забір крові для проведення неонатального скринінгу, створення електронних медичних записів дитини, власне, що ми створювали разом взаємодію, а також створення електронного направлення. Так, власне, те, що ми також разом із вами зробили. Ну і безпосередньо відправка зразків. Також нагадую, що на проведення неонатального скринінгу необхідна письмова згода батьків, оскільки без даного документу не може проводитись неонатальний скринінг. Зразок письмової згоди батьків моя колега Марія надійшла вам у чаті, як повинен виглядати даний документ. В даному випадку ми візьмемо необхідний номер направлення, і я безпосередньо покажу, як необхідно погасити дане направлення з профіля вже безпосередньо лаборанта. Виходимо з даного профіля, вношу логін, також пароль і авторизовуюся. Зараз я знаходжуся під посадою лікар-лаборант. Знову ж таки, нагадую, що будь-який збіг з даними – це є випадковість, оскільки ми знаходимося на тестовому середовищі. Беремо це направлення, котре ми разом із вами створили. Пошук направлення. Активне наше направлення є нове, перевіряємо дані пацієнта, співпадають. Ставимо направлення у чергу. Можемо обрати місце надання послуг, дата візиту, беремо у роботу. Чекаємо, коли дане направлення опрацюється. Додатково можемо перевіряти статус. Наразі направлення встановлюється в чергу. Так. Переходимо до обробки, натискаємо «Перейти до обробки», «Взяти в роботу». Натискаємо ОК. Зберегти і вийти. Очікуємо.
Так, бачу, у пані Ірини є запитання. Пані Ірино, напишіть, будь ласка, ваше питання у чаті. Моя колега Марія надасть відповідь, а якщо після вебінару у нас залишиться час, ми промовимо дане питання голосом також додатково. Переходимо до обробки. Створити документ. Також звертаю вашу увагу, що ви можете використовувати шаблони діагностичних звітів. Якщо ви попередньо ще не створювали, то рекомендую вам створити, це пришвидшить роботу. В даному випадку заповнюємо всі необхідні нам поля. У нас обрати послугу в нас вже є, місце надання послуги, гінекологічне відділення, спеціаліст є. Можемо додати перелік обстежень, натискаємо на плюс. Обираємо категорію обстеження, це лабораторні дослідження будуть у нас, і вибираємо необхідні з даного переліку. От у нас є тут значення виміру, я можу помилитися, оскільки ми не знаємо даних вимірів, вам ви коректніше заповните ці поля. Зберегти і створити нове обстеження. Гаразд. Думаю, що в даному випадку можемо вже завершувати даний вебінар. Якщо у вас є ще якісь запитання, на котрі ви не отримали відповіді, ви можете їх прописати у чаті. Моя колега Марія надасть вам відповідь. Я заохочую вас долучатись до нашого телеграм-каналу, а також до нашого Facebook. Моя колега Марія надішле вам посилання у чаті. Ми там подаємо всю найновішу і найнеобхіднішу інформацію, тому долучайтеся, будемо раді. У разі питань або для детальнішої інформації ви можете телефонувати до нас на контакт-центр. Ми працюємо з понеділка до п'ятниці з 9 до 19 години, тому будемо раді вас чути і надати вам консультацію, а також допомогти у вирішенні ваших ситуацій. Дякую вам за те, що ви знайшли можливість долучитись. І дякую вам, звичайно, за те, що ви обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks. Все буде Україна! Дякую вам та до нових зустрічей!